Привіт всім, це Медінновації, і сьогодні я вам розкажу, як у 45 мати здоров'я 18-річного, про генетичну передачу онкологічних захворювань та чому саме онуки мають більше шансів отримати рак у спадок від своїх дідусів та бабусь. Також поговоримо про ефективність медитації у боротьбі зі стресом та про український онлайн-додаток, який може допомогти впоратися з панічними атаками, а подеколи навіть замінити прийом у психолога. Тож, поїхали.
Американець на ім'я Брайан Джонсон має намір у 45 років мати здоров'я юнака. Заради цієї мети він витрачає по 2 мільйони доларів на рік. Джонсон – біотехнологічний підприємець, який сподівається впоратися з природним процесом старіння та мати органи та здоров'я 18-річного підлітка, пройшовши через інтенсивну експериментальну програму, що керується даними, яку він назвав Project Blueprint. Щоб підтримувати тіло в ідеальному стані, чоловік дотримується суворої дієти. З'їдає їжу 1977 калорій на день, причому намагається дотримуватися веганської дієти. Щодня займається спортом, лягає спати завжди в один час, а також носить перед сном окуляри, які блокують синє світло. Американець найняв цілу бригаду лікарів, яка допомагає йому у спробах знайти секрет вічної юності. При цьому ця молодість обходиться чоловіку дорого не тільки в грошовому еквіваленті. Він регулярно проходить безліч процедур, деякі з них не дуже приємні, наприклад, колоноскопія на щомісячній основі. Так от, згідно з новим звітом, результати його тестів показують, що у нього серце 37-річного, шкіра на 28 років, а об'єм легенів 18-річного. Джонсон сподівається заохотити інших дотримуватися його програми, що базується на даних і медицині, перетворивши свою невпинну гонитву за молодістю на змагання. Нещодавно він запустив веб-сайт під назвою Rejuvenation Olympics, що в перекладі означає «Олімпіада омолодження», на якому відображається епігенетична таблиця лідерів, у якій ранжуються 1750 людей у світі, які борються проти фази Time. Наразі Джонсон займає перше місце.
Страх захворіти на рак негативно позначається на якості життя тих людей, які мають спадковість до онкозахворювань. Карцинофобія – це одна з найбільш розповсюджених нозофобій у психіатричній практиці. І от раніше лікарі-онкологи завжди заспокоювали, що передається генетично не сама хвороба, а, власне, тільки схильність. Якщо ви будете вести правильний спосіб життя, то, власне, шанси у вас будуть дуже-дуже маленькі. Але нещодавне дослідження вчених відкрило ящик Пандори щодо цієї теми.
Нове дослідження під керівництвом університету штату Вашингтон виявило, що один зі звичних хіміотерапевтичних препаратів має токсичні ефекти, що можуть передаватися дітям і онукам підлітків, що побороли рак. За даними оприлюдненого дослідження, самці щурів, що отримували іфосфамід у підлітковому віці, мали підвищену частоту захворювань у своїх нащадків. Це перше відоме дослідження, яке показало, що сприйнятливість до захворювань, спричинене лікуванням раку, може передаватися третьому поколінню, яке не зазнавало впливу. Отримані дані свідчать про те, якщо пацієнт проходить лікування хіміотерапією, а потім має дітей, то його онуки і навіть правнуки можуть мати підвищену сприйнятливість до захворювань через хіміотерапію їхніх предків, сказав Майкл Скіннер, біолог і провідний автор дослідження. Вчені підкреслюють, що результати не повинні відмовляти хворих на рак від проведення хіміотерапії, оскільки це лікування є дуже ефективним. Тож з урахуванням цього дослідження вчені рекомендують хворим на рак, які планують мати дітей пізніше, вживати заходів обережності, наприклад, використовувати кріоконсервацію для замороження сперми або яйцеклітин перед хіміотерапією.
Можливо, попередня інформація вас насторожила, збила з пантелику, а когось змусила навіть нервувати. Тож для заспокоєння пропоную трішечки помедитувати. Але більш ніж впевнена, що частина з вас зараз подумала: Марина, що ти взагалі таке говориш? До чого тут доказовість, наукові факти та медитація? Але насправді, друзі, більшість дослідників переконують, що медитативні практики позитивно впливають на наше психічне здоров'я, і зараз я вам розкажу, яким чином.
Наукові дані показують, що медитація та йога ефективні при лікуванні посттравматичного синдрому. Під час медитації люди фокусуються на якомусь предметі, думці чи активності, наприклад, на диханні. Метою медитації є досягнення стабільного стану, в якому людина може подивитися на речі ясно, без емоційного забарвлення. Саме фокусування на чомусь та досягнення стану ясного бачення реальності – така собі ментальна гра всередині мозку, вважається і є причиною позитивних змін, що відбуваються у мозку. Наше тіло складається з приблизно 30 трильйонів клітин. Більше того, ми є притулком для різних мікроорганізмів. Цих мікроорганізмів кожна людина має десь так 40 трильйонів клітин. Тобто в нашому тілі мікробів більше, ніж наших власних клітин.
Більше того, мікробіом впливає на наш психічний стан та перебіг психічних захворювань. Група вчених перевірила, чи впливає медитація на склад мікроорганізмів у кишечнику. Вивчивши екскременти 37 буддійських монахів, які медитували щонайменше 2 години в день від 3 до 30 років, та 19 місцевих, що живуть в тих же умовах, науковці знайшли суттєві відмінності. У монахів було більше тих бактерій, що, згідно з іншими дослідженнями, асоціюються із психічним здоров'ям. Науковці висунули гіпотезу, що медитаційні практики впливають на склад мікробіому. Важко сказати, як мікроби дізнаються, що людина медитує, але відомо, що нервова система спілкується з мікробіомом через біохімічні сигнали. Таким чином, автори пропонують можливу схему, як працює медитація. Нервова активність під час медитації поступово викликає позитивні зміни у мікробіомі людини, а вже такі зміни призводять до позитивних змін у роботі мозку.
Якщо ви все ж не володієте технікою медитації, а практики йоги – це не про вас, тоді пропоную познайомити вас зі своїм другом, який часто допомагає мені при складних психологічних станах, ну або коли просто не вистачає якоїсь підтримки. Можливо, звучить трішечки дивно, але спробуйте і ви, чат-бот «Друг».
В Україні запустили телеграм-бот першої психологічної допомоги. Це проєкт наших вчених за підтримки клініки Чаріте, що в Берліні, Німеччині, та ЮНІСЕФ, а його рекомендації рецензувала група експертів з міжнародного консорціуму у сфері ментального здоров'я. Зокрема, у боті розповідають, як вберегти ментальне здоров'я та здоров'я близьких. Бот охоплює не тільки рекомендації, які є помічними в перші години після зустрічі з травматичною подією, а й рекомендації, що робити і що не варто, щоб не зашкодити своєму ментальному здоров'ю. Алгоритм друга розроблений на основі найновіших психологічних і нейробіологічних досліджень та науково доведених протоколів. Для регулювання психологічного стану чат-бот використовує рекомендації ВООЗ щодо надання першої допомоги, програму зниження стресу, заснована на mindfulness, травмофокусовану когнітивну поведінкову терапію, діалектичну поведінкову терапію, тренінг стійкості до стресу. Діалог із ботом захищений. Якщо користувач відчуває, що вправ від друга недостатньо для покращення психологічного стану, чат-бот має функцію звернутися за допомогою до фахівця, що надає доступ до індивідуальної консультації з психологом.
Я вам бажаю знайти друга, який буде підтримувати вас в будь-якій життєвій ситуації. А якщо він у вас вже є, я вас вітаю, значить ви здоровіші та щасливіші. Знову ж таки, не мої слова, це лише наукові факти та дослідження. Але про це ми поговоримо вже наступного разу. Зустрінемось за тиждень тут про медичні інновації, які дозволяють нам жити довше, а головне – якісніше.